Привіт, друзі! Сьогодні готуємо для вас е, таку ідеальну класику. Е, це пюрешку з котлетками. Кожен в дитинстві їздив до бабусі, комусь готувала мама, е, хтось відвідував садочок або школу, і там готували пюрешечку і котлетку. Це ідеальне поєднання визиває тільки приємні емоції та е, спогади. Сьогодні ми будемо готувати по одному цікавому рецепту картопельку. Зараз вам це все покажемо. Друзі, заряджайте смачний лайк, підписуйтеся на канал та залишайте свій відгук, свій коментар, яка, який ваш улюблений рецепт картопельки, пюрешки і який ваш улюблений рецепт котлеток.
Друзі, ми приступаємо до приготування фаршу для наших котлеток. Для цього нам потрібно м'ясо. М'ясо ми купили попередньо, ми його трішечки засолили і поперчили. Також нам знадобиться чесничок, цибулька, батон і приправи. Зараз ми приступаємо до нарізання м'яса.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby,
Багато хто картоплю солить одразу, але багато відомих кулінарів починають підсолювати картоплю, коли вона починає підкипати. Ще є один нюанс, але ну, він, напевно, не суттєвий, тому що багато що залежить від сорту самої картоплі. Багато хто спорить на тему, чи потрібно картоплю закидувати в гарячу воду чи в холодну. На мою думку, це є не суттєво і не так важливо. Не знаю, якщо рахуєте по-іншому, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви варите картоплю.
giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Для фаршу знадобиться дві цибулини та три зубчики часнику.
Me midnight.
Ми почистили. Зараз починаємо робити фарш. В першу чергу будемо молоти м'ясо, за ним піде цибулька і батон.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh,
Фарш ми замочили у водички батон.
but I don't wanna miss you, baby.
Зараз будемо додавати до фарша, перемелювати на м'ясорубці.
And speak my mind. Oh, oh,
Фарш у нас з свинини. Додаємо в наш фарш одне яєчко, додаємо сухий чесночок. Обов'язково чорний перчик, червону паприку.
oh.
Приправу до фаршу.
Baby, you give me ice and fire.
І потрібно нам все гарно вимішати.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
Друзі, нарізаємо картопельку. Нарізаємо на чотири частини.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Картопля зварилася. Зараз приступаємо до приготування самого картопляного пюре. Друзі, приступаємо до приготування пюре. Для початку нам потрібно його розм'яти. Так, прийшов наш маленький помічник. Помічник трішки допоміг і все. У нього зараз мультики на першому плані. Так, її потрібно добре-добре перем'яти. І тільки вже після цього будемо вводити масло. Так, так, додаємо масло. І починаємо вже з маслом його. Пюрешка буде дуже-дуже ніжна, смачна. Головна задача, щоб не було маленьких грудочок. Масло має розтаяти, після чого ми додаємо молоко. Молоко обов'язково має бути теплим, не холодним. Так, і починаємо вводити сюди молочко. Потрішки.
І розмішуємо. Робите кому як подобається. Подобається, щоб пюре було дуже-дуже жидким, вводите трішки більше молочка. Якщо подобається, щоб було не дуже жидке, вводите трішечки, дивитеся по своєму смаку. Кому як подобається, так і робите. Зараз по пюрешці в нас залишиться ще один момент. Нам потрібно попробувати на сіль. Сіль можна буде додавати пізніше. Ми її трішки підсолили, коли варили. О, пюрешка виходить дуже ніжна, дуже класна. І ми її зробимо ресторанного типу, скажімо так. Друзі, є такий лайфхак, щоб не було взагалі гру-, грудочок в картоплі. Її потрібно через сито протерти. Бачите, в принципі, тут є грудочки. А зараз ми так зробимо, що грудочок не буде. І ось так виходить пюрешка без грудочок. Друзі, починаємо формувати котлетки. Будемо їх обволакувати в паніровочних сухарях. Форма може бути довільна. Так само хтось може їх в сухарях робити, можна без сухарів, просто в муці, кому які до вподоби. Наливаємо олію на сковорідку. Ось будемо приступати до обсмаження котлеток. Бачите, обсмажується на сковорідці
I'm overheated, can hardly sleep at night,
декілька хвилиночок. З кожної сторони потрібно буде обсмажити.
doing crazy dreaming.
Зажарки зараз.
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
Це така чудова класика. Пюрешка з котлетками. Бомба.
I feel Alive. My world is
І так, друзі, ми приготували картопляне пюре з котлетками. Зараз самий-самий крутий момент, який я дуже сильно полюбляю, це дегустація. Ми приступаємо ось таку красу, будемо зараз ми куштувати. Так, друзі, поїхали. Ви не уявляєте, яке воно ніжне, яке воно класне вийшло. Це такі приємні спогади з дитинства. Дуже класно. Зараз спробуємо котлеточку. М. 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 Сухаря. Просто відмінно. Ідеальне поєднання. Котлетка, картопелька. Друзі, я не можу зупинитися. Ви мене вибачайте, але... М. Огірочки мама готувала. Мамі привіт. М. Клас. М. Друзі, я не можу зупинитися. М. Це вже третя котлетка йде. Пюрешку я зараз буду брати добавочку. Друзі, страва просто ідеальна. Дуже проста, дуже класна. Всім рекомендую, як на сніданок, обід та вечерю. Готуйте прості страви, смакуйте, кайфуйте, підписуйтесь на наш канал, звичайно, ставте лайк, пишіть коментар, чекаємо від вас зворотній зв'язочок. Нам це дуже важливо. Друзі, готуємо для вас, готуємо з любов'ю. Всім гарного дня, готуйте, кайфуйте, живіть в задоволення.